Привіт! А ось і сьогодні, 19 березня, день, коли багато цікавих штук сталося вперше. У 721 році до нашої ери відбулося перше документально зафіксоване сонячне затемнення. Вавилонські звіздарі все це діло уважно відстежили і докладно записали. У 1474 році у Венеції прийняли акт про охорону винаходів, перший в історії закон, який захищає авторські права. 1831 рік. Перше пограбування банку у США. Парубок на ім'я Едвард Сміт вкрав у банку Нью-Йорка 245 тисяч доларів. На той час це були дебелі гроші. Наприклад, 40 соток у Південній Кароліні коштували 2 бакси. Корова – 12. Словом, щоб перевести в сьогоднішні долари, треба множити приблизно на 22. Тобто виходить, що чувак вкрав десь 5 мільйонів доларів. Дуже швидко його вичислили і посадили на 5 років. Пишуть, що більшу частину вкраденого вдалося повернути. А що зрештою? Або пацан не розколовся на допросах, або встиг просидити ці гроші з дівками по кабаках. У 1927 році м'ясник з Вашингтонщини зарубав курча і знайшов у шлунку 6 самородків золота. Що найприкріше, курча вже мертве, і в нього не допитаєшся, де воно паслося, що такого добра наїлося, і чи там ще щось лишилося. У 1953-му на телебаченні вперше показали вручення Оскарів. А у 1958-му відбулося перше засідання Європарламенту. А ще сьогодні день народження у Максима Рильського, Ліни Костенко та Сергія Фоменка з гурту «Мандри». Таке ось і сьогодні.